Я тут трошки по-філософськи до всіх цих речей ставлюся, в якому плані. Я чудово розумію, що ніхто не застрахований від жодного результату. Невдячна річ робити прогнози на війні, яка триває. Дуже легко бути розумним, коли все вже сталося, і сказати, що я, мовляв, саме так і думав. Мені здається, що ми помалу, але приходимо до усвідомлення своїх прагматичних інтересів в світі, до формування цілком конкурентноздатного військово-промислового комплексу, який буде пов'язаний із країнами НАТО, і з адекватними країнами-партнерами, які не є нам ворогами. І мені здається, що м- зараз я бачу, що українське суспільство дуже сильно трансформується, збільшується роль жінок в українському суспільстві. Майже сімдесят тисяч жінок служать в силах оборони України. Величезна кількість жінок опановують професії різноманітні, які раніше були виключно прерогативою чоловіків або тільки чоловіків. Е, я скажу, що певною мірою суспільство було вимушено обернути увагу до людей з обмеженими можливостями і до вікової групи шістдесят плюс. Бо виявилося, що для української економіки ці люди зараз потрібні. І для українського суспільства вони зараз потрібні. Тобто мені здається, що всі ці випробування, тотальна війна, вона певною мірою навчила нас по-інакшому ставитися до цілих категорій груп населення. І до жінок, і до старших людей. І я думаю, що ці ролі, вони будуть тривати далі, тому що демографічна криза, на жаль, триває. Тобто ми будемо нацією, яка буде працювати е, далеко за пенсійний вік. З одного боку, це, звичайно, зле. З іншого, я розумію, що для того, щоб вистояти, іншого шляху нема. І мені здається, що попри те, що є, звичайно, авантюристи, які хотіли би, щоб вже розпочалися вибори, щоб вже почалася війна компроматів, щоб вже українці почали душити один одного, розповідаючи, який вождь красивіший, мудріший, сильніший, який принесе мир і перемогу. Я дуже сподіваюся, що в українського суспільства і в політичної влади вистачить розуму в жодному разі не бавитися у вибори в наступному році. І поки що я не бачу ніяких твердих сигналів про те, що в наступному році будуть вибори. Ну і найголовніший, напевно, момент, те, що я бачу, що для багатьох людей є незрозумілим, що нашим військовослужбовцям, тим, хто перебуває в лавах Сил оборони України, дуже важливо, щоб ті, хто перебувають в запіллі, в тилу, щоб вони певною мірою стримували свої, скажімо, прямо істеричні і нервові зриви, які дуже часто стаються. Тому що, на мою думку, дуже часто люди готові заради гострого слова, заради, я не знаю, можливо, якогось самовивищення йти на конфлікти. І це говорить, звичайно, про нашу втому, про нашу фрустрацію, депресивні стани. Однак ми мусимо розуміти, що зараз всі ми один єдиний організм, який бореться за виживання. І е, така поведінка не є гідною. Можливо, не всі народжені військовослужбовцями, ніхто не народжений військовослужбовцем, але воїном може стати кожен. Хоча би пильнуючи свої власні слова, свої емоції, свої суперечки. Бо, на мою думку, одна з найбільш вдалих провокацій Російської так званої Федерації – це постійне промивання мізків українцям на майже всі болючі теми, які реально існують в суспільстві. І замість того, щоб розуміти, що посилення цих тем несе розлам суспільства, його ослаблення, і зрозуміло, що погіршення настрою не тільки цивільних, але й військових, які нас з вами захищають. Ми з радістю кидаємося в ці обговорення, додаємо градусу, почуваємось морально якось піднесеними від того, що ми сказали гостро свою думку, задушили опонента, написали йому матюків. І мені здається, що це шлях в нікуди. Ми маємо зрозуміти одну важливу річ. Помилки бувають і у військового, і у політичного керівництва. Бувають. Бувають трагічні, бувають масштабні, бувають тотальні. Однак війна, попри те, що багато операцій санкціонована саме політичним керівництвом, війна – це не футбольний матч, який можна обговорювати, покурюючи цигарочку і попиваючи пиво. Якщо ви відчуваєте в собі сили і знаєте як, у вас завжди є можливість долучитися і показати як. За інших умов, мені здається, Це, знову ж таки, неадекватна і негідна поведінка.
Тане, я питала, що тебе надихає. Про неадекватну і негідну поведінку українців багато знаю.
Мене надихає те, мене надихає насамперед те, що я досі бачу, як мої побратими, друзі гідно продовжують службу в лавах Збройних сил, виконують бойові завдання. І я скажу, що в спілкуванні з ними я чую чимало оптимізму. Оптимізму людей, які зі зброєю в руках захищають нас. І от їхній оптимізм мене надихає завжди. Попри те, що вони стикаються з смертю і загрозою щодня, вони набагато оптимістичніші, ніж більшість знайомих мені цивільних. Тому що вони бачать не тільки смерть своїх, але вони бачать і смерть ворога, і бачать його помилки і прорахунки. І тому е, в мене немає жодного сумніву в тому, що Україна рано чи пізно виграє в цій війні. Просто, на мою думку, ця перемога не буде досягнута так швидко, як би нам хотілося. І не завжди в той спосіб, який буде нам зрозумілий і видний. Тому що ця війна є глобальною, і нам треба зробити чимало, не тільки з ліквідації ворожих генералів, чи з розбиття їхніх арсеналів. Нам треба поцілити тисячі їхніх об'єктів для того, щоб дійсно підняти ставки в майбутніх перемовинах і примусити Росію нарешті заплатити. Я бачу, що ми помалу нарощуємо сили для того, щоб закликати російське керівництво до відповідальності. І я скажу, що частина європейських країн, це такий вже стовідсотковий ексклюзив мого оптимізму, всерйоз думає над поки що таємними, як я розумію, документами про те, яким чином треба завдати Росії поразку. Тобто такі документи на найвищому політичному рівні в Європі вже створюються. І це мені говорить про одне. Ще три роки ми говорили про це як про мрію, а сьогодні ми про це говоримо вже як про крокову стратегію. І, як на мене, це найкращим чином говорить про те, що в цій війні ми не є самотніми. У нас є партнери, є союзники, але зрозуміло, що в цій війні нас ще чекає чимало випробувань, чимало тиску. Однак, поки існує політичний центр України, поки функціонує українська держава, поки існує український народ, нічого не втрачено. І, власне, цієї думки для мого оптимізму поки що достатньо.
Незалежно від того, скільки буде людей, які хочуть знайти кращу батьківщину, хочуть знайти кращого президента, кращого головнокомандувача чи кращі сили оборони.